Поради учням під час підготовки до З Н О та Д П А. Почнемо з найбільш загальних рекомендацій. Перше – це не скорочуйте час на сон. Якщо ви будете спати менше, ніж потрібно вашому організму, це призведе до зниження продуктивності інтелектуальної діяльності, і ви не зможете компенсувати ці витрати, навіть доклавши героїчних зусиль. Друге. Залишайте час на короткий відпочинок. Ви засвоїте більше інформації, якщо під час підготовки будете робити короткі перерви. Їх можна використовувати для прогулянок, занять спортом, спілкуванням з товаришами, рідними, близькими. Якщо є така можливість, об'єднайтеся з однокласниками в групи по три-чотири особи. Розподіліть між собою питання, які може окремо готувати кожен. Потім, коли ви зустрінетесь, то обміняєтесь інформацією, і це буде більш ефективніша і цікавіша підготовка, ніж на самоті. Налаштовуйте себе на успіх. Коли людина програмує себе на, на невдачу, то посилюється тривога, внаслідок чого погіршується настрій, зникає бажання готуватися до екзамену. В день іспиту прокиньтеся трохи раніше, ніж зазвичай. Коротка зарядка, легкий сніданок допоможуть вам бути енергійними і бадьорими. Пам'ятайте, що певний рівень хвилювання є нормальним і може допомагати мобілізувати ваші інтелектуальні ресурси. Якщо хвилювання вам здається надмірним, то глибоко вдихніть і уявіть, що ви весь негатив будете видихати. І видихніть його разом із повітрям. Ця вправа допоможе вам заспокоїтись та налаштуватися на робочий стан. Також не забувайте, що впевненість у собі приходить з усвідомленням того, що добре підготувалися і вмієте робити все, що вимагається від програми. Зосередьтесь на потрібному, не, не, зосередьтесь саме на потрібному, а не на відчутті тривоги. І на змісті своєї роботи також зосередьтеся. Це допоможе заспокоїтися і отримати гарний результат. Дякую.